Мої кохані, зараз відкриваємо потаємні моменти найближчого вашого майбутнього. Дівчата, я буду казати про амулети довго, тому що зараз акція. Чому акція? Ви дуже багато їх заказуєте, але багато хто з вас вагається, там нема нічого важкого, нічого я вам висилати нікуди не буду, там зовсім інша технологія. Пишіть мені, узнавайте, все розкажу. Відповіді на запитання, особисті розклади, люблю вас. І так, відкриваємо потаємні моменти найближчого вашого майбутнього. Думайте про себе, мої рідні. Ви знаєте, щось дуже швидко у вас збудеться в вашому житті. А що до цього це стосується? Бо колесо фортуни буде на вашому боці, дівчата. І це щось те, що до цього у вас було дуже багато страхів, що до чого у вас було дуже багато незрозумілого, щось такого, що могли самі собі надумати, а що до чого це? Ану, відкривайте нам тайну. Це те, що буде у вас довгий час, це те, що вам важко було нести. Це колісниця, тобто щось зміниться в вашому житті. Так що ж, карти, не мучите нас? Вау, клас! Дівчата, я щаслива. Аж телефон впав, четверка жезлів, тобто ви будете разом жити під дахом з людиною, з чоловіком. У вас буде рука в руці, і в цих відносинах буде енергія. Ось що до чого, дівчата, у вас було багато страхів. Ось що багато, багато часу вам було важко нести, але по колісниці це станеться. Станеться це, дівчата. Які ще скриті моменти? Ох, чоловік вибере вас, бачите, вибере кохання. Що значить вибере, дівчата? Бо щось є третє, що заважає вам будувати відносини, і ви знаєте про це третє. І ви з мечем стоїте до його вибіру навіть. А чому ви з мечем стоїте? Ви щось же не вірите в це ваше кохання, але кохання у вас взаємне. І у цього чоловіка дуже на вас жезл горить, та він вам сексуально також подобається. Але, дівчата, у вас сила з цим чоловіком. Я на увазі, що ви тут вирішуєте, чи будете ви чи ні. Ви самі вирішуєте. І вам дуже важко, ви пережили з ним дуже важкі моменти. І ви були із мечем, тому що не все вам подобалось.